У 2023 році вперше за всю історію незалежності України уряд виділив Сумській області безпрецедентну суму – більше 2 мільярдів гривень на відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури регіону. Державним агентством з відновлення та розвитку інфраструктури, що в регіоні представлено Службою відновлення та розвитку інфраструктури, реалізується 9 великих проєктів вартістю 820 мільйонів гривень, із яких президентський експериментальний проєкт «Тростянець» є наймасштабнішим.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури займається відновленням населених пунктів, які найбільше постраждали від наслідків збройної агресії Російської Федерації. Це відновлення житлової, соціальної інфраструктури, захист об'єктів енергетичної інфраструктури та, звісно, ремонт дорожньої та мостових переходів. Основним напрямком зараз є, звісно, відновлення соціальної та житлової інфраструктури. Ми максимально працюємо для того, щоб люди могли повернутися в свої відремонтовані домівки, користуватися соціальними послугами, медичними і так далі. Зараз служба відновлення займається комплексним відновленням міста Тростянець. Служба відновлення виступає замовником загалом 9 об'єктів по відновленню. Це і декілька об'єктів по відновленню Тростянецької міської лікарні, відновлення двох багатоквартирних житлових будинків, відновлення залізничного вокзалу та комплексне відновлення площі 40-ї армії.
До відбудови підходять раціонально та ефективно із застосуванням комплексного підходу, аби після відновлення об'єкти стали більш безпечними та комфортними для людей.
Передбачено проектом відновлення зовнішні та внутрішні роботи, відновлення пошкоджених конструкцій, несучих конструкцій, покрівлі, стіни, перекриття. Також буде виконано під час ремонту внутрішнє опорядження, передбачено утеплення, дотримання всіх вимог сучасних з енергозбереження, доступ маломобільних груп населення, відновлення ганків, пандуси і так далі. Також відновлюються основні комунікації, водопостачання, електромережі, водовідведення і так далі. По будинкам передбачено також благоустрій після завершення основного циклу будівництва.
Проінспектувавши об'єкти, на власні очі можемо переконатися, що будівельні роботи тривають повним ходом і одночасно на декількох локаціях. Залучено десятки одиниць техніки і сотні працівників.
По будинкам і лікарні вже виконано основні роботи з демонтажу пошкоджених конструкцій і вже перейшли до внутрішніх робіт і опорядження. По самій лікарні вже проведено більше 1000 квадратних метрів утеплення.
зовнішнього фасаду. І вже проводяться роботи з внутрішнього відновлення перегородок, основних комунікацій вже розпочати роботи, також зовнішнє утеплення цоколю і розпочати роботи з відновлення ганків.
Будівельники з повною віддачею працюють над тим, аби люди якнайшвидше змогли повернутися в свої домівки і мали змогу отримувати в комфортних умовах медичні послуги.
По будинкам на привокзальній площі вже встановлюються віконні рами, балконні рами, і плануємо проводити роботи вже з відновлення перегородок, влаштування стяжок і основних комунікацій. Це буде проводитися вже взимку. По Нескучанській плануємо найближчим часом завершити основні роботи з монтажу плит перекриття і будемо переходити до внутрішніх робіт. По лікарні на зимовий період часу плануємо більше виконання внутрішніх робіт.
На запитання знімальної групи телеканалу «ВІДІКОН» щодо строків завершення комплексного відновлення об'єктів, заступник начальника з відновлення та реалізації інфраструктурних проєктів Владислав Костенко відповідає впевнено.
Згідно календарного графіку, закінчення ремонтно-будівельних робіт по більшості об'єктів заплановане на літо 2024 року.
Максимальна прозорість та відкритість процесу відбудови – це запорука успішного відновлення територій України загалом.